Друзі, мої вітання, всім гарного дня. Сьогодні ми побалакаємо трохи про якість і порівняємо вироби масового виробництва з індивідуальними виробами майстра. Чим вони відрізняються, тому кому буде цікава ця тема, запрошую. Отже, друзі, перед вами яскравий представник масового виробництва, і для прикладу я поставив кілька своїх виробів. Ось така ступа, вона приїхала з Прикарпаття. Всі ми чудово знаємо, що Прикарпаття славиться своїми подібними виробами, їх там виробляють багато. Це масове виробництво. І ще з радянських часів воно має другу назву, так званий ширпотріб. Чим відрізняються такі вироби від виробів майстрів? Друзі, в першу чергу це своєю ціною і якістю, друзі. А от про якість ми якраз зараз і побалакаємо. Ще забув сказати, друзі, це не мій виріб, це не моя річ. Вчора мені її передала моя покупчиня, моя замовниця, і саме цей виріб е, став натхненням, щоб зняти сьогоднішнє відео. Отже, що я бачу? Це виріб ступа для спецій, матеріал дуб, форма більш-менш, більш-менш годиться. Такий товкачик. Товкачик, чесно скажу, зручний. Ось так він виглядає. Ось його робоча поверхня, площина. Тут можна бачити ось такий елемент, який не зрізали, не відшліфували. Ну, тут взагалі про шліфовку, мабуть, цей виріб його і не бачив. А ще такі вироби, чим вони обробляються? Саме такі вироби, вони обробляються звичайною соняшниковою олією. Тобто на відчуття воно начебто жирнувате, ніякої плівки, нічого немає. І так виглядає сама ступа. Тут добре помітно, не знаю, як камера передасть чи ні, багато борозд, багато таких пошкрябин. Ось так виглядає дно, друзі. Ну, якщо зовні ще якось так більш-менш, я б сказав би на четвірочку, може з мінусом, то всі жахи, <laughs> друзі, починаються всередині. Ну, самі можете бачити, як оброблені всередині стінки. Тут, на мою думку, різець він так стрибав, <laughs> що залишив такі борозди, як на полі від борона.
І ще один цікавий момент, друзі. Ну, камера точно не передасть. Ось по, по центру, посередині стирчить ось такий, не знаю, як його правильно назвати, е, сосок я його <laughs> назву, друзі. Він просто великий. Його не зрізали, нашого вони його тут залишили. Тобто, коли працюєш товкачем, мало того, що на самому товкачі ось цей стирчить, то ще й посередині. Тобто посередині це мертва зона. Тут нічого не зробиш. Тільки по краю. Ну, друзі, ось така краса. Ось така краса, друзі. Отже, друзі, про якість ми побалакали, ви побачили, сподіваюсь. Чим ще відрізняються такі вироби, друзі? Відрізняються вони своєю ціною. Ціна такої ступи сто-сто п'ятдесят гривень максимум, потолок. Це легко можна перевірити, якщо ви зайдете в інтернет, зробите запис, запит ступа для спецій, вам покаже Google такі ресурси, як Prom точка ю а та різноманітні сайти. За рахунок чого така ціна, друзі? Ну, по-перше, це масове виробництво якогось підприємства приватного, а їх там на Прикарпатті, я думаю, не одне. За зміну клепають таких штук сотнями, я просто впевнений. Сотнями, тобто масове виробництво. По-друге, я вважаю, що там дешева робоча сила. Я не знаю, чи на Прикарпатті є якась така робота, чи є якісь підприємства, де б могли люди працювати. Не знаю, чесно скажу. Єдине, що я знаю, що на Прикарпатті розпоширений такий бізнес на туризмі, тобто в кого є будинки, якісь там маєтки, вони їх здають туристам, бо Прикарпаття завжди було, є і буде мекою туризму в Україні. Всі полюбляють ті гори, ліси, чисте повітря. І тому вважаю, що там дуже багато людей, які погоджуються працювати, грубо кажучи, за копійки. Ще я навіть думаю, що таке виробництво може відбуватися в нічний час. Люди погоджуються на будь-які умови. Чому в нічний час? Тому що в нічний час можливо працювати за нічними тарифами, коли електроенергія рахується менше. Це ще один момент. І сам, сам матеріал, друзі. Матеріал, не знаю, де вони, як його беруть, можливо, не, не зовсім законно. Всі ми чудово знаємо, як там вирубуються ліси, ну, хоча це проблема не тільки, не тільки Прикарпаття, а всієї України. Ліси рубаються, тобто, можливо, в них ще є доступ до такого дешевого матеріалу. Тобто це, на мою думку, що може впливати на таку сміхотворну ціну. При тому, що тут вкладена робота, та ж електроенергія, верстати, але беруть, беруть вони в своєму бізнесі на опті і за рахунок низької ціни. Тобто, ще раз, друзі, ось масове виробництво, ось така якість і така ціна сто п'ятдесят — сто гривень потолок. І покажу вам кілька своїх виробів, друзі. А чим відрізняється приватний майстер від масового виробництва, друзі? По-перше, приватний майстер, його можна порівняти з художником. Принаймні я сам так відчуваю, я бачу свою роботу, працюю за таким принципом. У приватного майстра лише дві руки. Він як художник, він працює не кваплячись, нікуди не поспішаючи, вкладаючи всю душу в свої вироби. Майстер намагається робити, щоб так свої вироби, щоб вони були не тільки е, зручні в плані свого використання, а щоб максимально відкрити красу природи, придати якусь форму оригінальну. Стосовно форми, друзі, скільки я вже зробив ступ, в мене нема жодної однакової ступи. Всі різні. Якщо казати про таку річ, як стиль, стиль виробництва, особисто я свій стиль називаю етностиль або стиль хард, англійською мовою хард. Тобто, що мається на увазі? Максимально наближений до природи. Якщо мені трапляються ось такі речі, друзі, залишок від сучка, ось теж тут був сучок, друзі. Все це, звичайно, можна було в процесі обробки видалити, але я їх лишаю, бо, на мою думку, такі речі лише підкреслюють те, що це дерево, саме дерево, живе дерево зі своїм характером. І людям такі речі, друзі, до речі, теж подобаються. Ось такі. Ну і що можна сказати про якість? Можете подивитися. Обробляється все масловоском, все відшліфовано, вкрите, плівочка. Ось обробка, друзі. Можете подивитися самі, яка краса, який матеріал, весь матеріал різний. Це гледича червона акація, це звичайна акація, різні форми, товкачі дуже зручні, ергономічні.
Всі мої вироби зроблені в єдиному екземплярі, як я сказав, жодна не повторюється. І ще я недавно, нещодавно знімав відео, замовив клеймо, друзі. Якість підтверджена моїм особистим підписом у вигляді клейма, друзі. Це, друзі, ніякі не понти, це мій підпис на виробі, це є гарантією якості. І що стосується цін. сто - сто п'ятдесят гривень, друзі, і індивідуальні вироби майстра. Така ступа коштує вісімсот п'ятдесят гривень, сімсот п'ятдесят гривень, сімсот гривень, друзі, ціна цих ступ проти масового виробництва. На кого розраховані мої вироби, друзі? На тих людей, яких цікавить не тільки, щоб вироби були зручними, а щоб ці вироби були гарними, красивими, щоб ними було приємно не тільки працювати, а й дивитися, і тримати їх в руках. Тобто на поціновувачів індивідуалізму, ті люди, які хочуть мати індивідуальні речі, а не такі, а не таку масовку, яка буде у вас, у вашого сусіда, у сусіда вашого сусіда і у якогось дальнього родича з Бердичева чи з Конотопа. Ну, друзі, нікого не хочу ображати, але ось так. На цьому я буду завершити, друзі, сьогоднішнє своє відео. Ще раз в кінці скажу, що вироби приватних майстрів, індивідуальні вироби, вироби своїм характером завжди будуть коштувати дорожче, аніж подібні вироби. Це можна порівняти з художниками. Є художники, які малюють живі картини пензлем. Такі картини коштують своїх грошей. А є картини, які в сучасний час малюють голограми десь на комп'ютері, відштампували швиденько. Теж наче гарно, теж картина, але то вже не та картина. Що ж, друзі, всім дякую за увагу, всім гарного дня, до зустрічі.